Впало сонце в вечірню куряву, Тиша виповзла за село, Нашорошилось небо буряно І погрозами загуло. Ніч підходила з гуркотіннями, Ніч несла божевілля й жах, Плазувала потворними тінями У нервово пружних кущах. Ніч кричала мені, розтерзана, Оперезана громом навхрест, І у зойках її березових Закипівся гучний протест. Хмари дибились волохато, Місяць в небі петляв, мов кіт, Вихор всівся на сіру хату І закручував стріху в зеніт. Та встає перламутровий ранок Крізь холодний і злісний рев, І проміння зализує рани З закатованих ніччю дерев. Безпорадні агонії злості Злість гармонії не порве. Сонце ходить до нас не в гості, сонце з нами живе. Вирина воно ранками з куряви, На потрав'я витрушує пил, І пливе, й ховрахів обурює, Повне ніжності й повне сил.